Розділ двадцять перший. Форт Незалежний. Сьєрра Танділь здіймається над рівнем моря на тисячу футів. Цей гірський ланцюг первинного походження, тобто він утворився ще до виникнення органічного життя на землі, і відтоді його будова і склад поволі відмінялися під впливом підземного жару. Він являє собою безперервну низку гнейсових горбів, вкритих зеленим килимом трав. Округа Танділь охоплює весь південний провінції Буенос-Айрес і обмежовується від неї спадистим схилом. На його узбіччях беруть початок численні річечки, що збігають на північ. В окрузі, де живе близько чотирьох тисяч мешканців, за центр править селище Танділь, яке розкинулось в підгір'ї північних схилів Сьєрри під захистом форт, під захистом форту Незалежний. Чималенька річка Чапалеофу надає місцині мальовничості. Селище має одну особливість, котрої не міг не знати Паганель. Тут живуть самі французькі баски та італійські колоністи. Справді, перші чужоземні поселення в долішній частині Ла-Плата заснувала Франція. тисяча вісімсот двадцять восьмого року зведено під наглядом Франсуа Паршапа форт Незалежний, що мав захищати цей край від безнастанних нападів індіанів. Паршап, як називався? Парша, Паршапові допомагав Алсід д'Орбіньї, відомий французький вчений, який чудово знав, вивчив і описав у своїх працях цю частину Південної Америки. Селище Танділь – чималий торговельний пункт. На галерас, високих звізках, запряжених биками і добре пристосованих до пересування по степових дорогах, звідти можна доїхати до Буенос-Айреса за дванадцять днів. Це зумовлює досить жваву місцеву торгівлю. Мешканці селища відвозять до міста худобу з своїх естанцій, засолене м'ясо з Саладеро і дуже своєрідні вироби індіанського ручного промислу, бавовняні тканини, вовняні килими, вишукані плетива із шкіри тощо. Розповівши про це все, Паганель додав, що в селищі вони неодмінно здобудуть усі потрібні їм відомості, до того ж у форті завжди стоїть загін національного війська. Гленарван дав розпорядження відвести коней до стайні Фонди, тобто заїзду, зовні досить пристойного. Потому Паганель, майор, Роберт і Гленарван в супроводі Талькава попрямували до форту Незалежний. Невдовзі вони опинились перед брамою, котру вельми недбало пильнував Вартовий аргентинець. Він пустив мандрівників, нічого в них не питаючи, що засвідчило або про надмірну безтурботність, або про переконання відсутності найменшої небезпеки. На плацу декілька солдатів робили військові вправи. Найстарший поміж них мав років двадцять, найменший – ледве сім. Правду кажучи, це була дванадцятка дітей та юнаків, що досить спритно фехтували. Усі були вбрані в смугасті сорочки, підперезані шкіряним ремінцем, штанів, ні довгих, ані коротких, ані куценьких, куценьких шотландських спідничок не було й знати. А втім, тепла погода дозволяла певну легковажність одягу. Паганель одразу ж похвалив уряд, що не витрачає марно коштів на різні басамани. Кожен із хлопців мав рушницю і шаблю, але рушниця видавалась для них завелика, а шабля задовга. Всі смагляві, подібні один до одного, так само й до капрала, який їх навчав. Показувалось, і це виявилось насправді, що то дванадцятеро братів, котрі шикувалися під командою тринадцятого. Паганель не здивувався. Він пам'ятав статистику цього краю і знав, що пересічна кількість дітей у місцевій родині, звичайно, доходить до дев'яти, а то й вище. Вельми здивувався він з іншого, з того, що маленькі солдати робили вправи на французький штиб і достоту виконали дванадцять головних засобів набивання рушниці за французькою системою. До того ж капрал частенько давав команду рідною мовою географа. «Оце дивина», – мовив Паганель. Але Гленарван добувся до форту Незалежний не задля того, щоб роздивлятися на хлопчиськів, котрі навчаються військових вправ, а до їхньої національності було йому байдуже й поготів. Отож він не дав Паганелеві вдосталь надивуватися і попросив його викликати коменданта гарнізону. Паганель переказав це прохання капралові, і один з аргентинських солдатів попростував до невеличкого домка, що правив за казарму. Незабаром з'явився комендант власною персоною. Це був кремезний чолов'яга років п'ятдесяти. Він мав військову поставу, жорсткі вуса, випнуті вилиці, шпакувату чуприну і владний погляд. Принаймні такий він видався крізь хмари тютюнового диму, що вилітали з його коротенької люльки. Його хода і виправка нагадала Паганелеві колишніх французьких підофіцерів.
Талькав одрекомендував комендантові Гленарвана і його супутників. Поки він говорив, комендант утупився таким цікавим поглядом у Паганеля, що це могло б збентежити кожного. Не розуміючи, чого хоче від нього старий служака, вчений тільки-но зібрався про це спитати, як той раптом без жодних церемоній схопив його за руку і радісно спитав рідною мовою географа: «Ви француз?» «Так, француз», – відповів Паганель. «О, дуже радий, дорогий гість, ласкаво прошу, я теж француз», – говорив комендант, щосили тягнучи Паганелеві руку. «Це ваш друг?» – спитав майор. «А вже ж», – відповів географ і додав, запишавшись трохи, «я маю друзів у всіх п'яти частинах світу». І, вивільнивши не без зусилля руку з живих лещат, що загрожували її розтрощити, Паганель розпочав з комендантом довгу розмову. Гленарванові дуже хотілося втрутитись і вкинути слівце про їхню справу, але комендант розповідав свою власну історію і не був схильний зупинятися на півдорозі. Очевидно, цей славний чолов'яга давненько вже покинув Францію і майже забув рідну мову, коли не окремі слова, то принаймні мовні звороти. Він говорив приблизно так, як говорять негри в французьких колоніях. Комендант форту Незалежний, як незабаром виявилося, був сержант французької армії і давній товариш Паршапа. Відтоді, як засновано форт Незалежний, він його не залишав, а нині за згодою аргентинського уряду став тут комендантом. Родом він був баск і звався Мануель Іфарагер, тобто мало не іспанець. Проживши рік у тутешніх краях, Мануель набув прав громадянства.
Тату, Мануель, це, це так називається ще мишка у книжці.
Хе. Добре.
Далі.
Ман- Мануель набув прав до, до громадянства, вступив до аргентинської армії і одружився з індіанкою, що невдовзі подарувала йому двох близнят. Певна річ, це були хлопчики, бо гідна сержантова подруга ніколи не дозволила б собі подарувати йому дочок. Мануель не уявляв собі іншої професії, крім військової, і сподівався з часом і з Божою поміччю презентувати республіці цілу чоту юних солдатів. «Ви ж бачили, – вигукнув він, – які вояки, козир-хлопці, Хосе, Хуан, Мігель, Пепе. Пепе лише сім років, а він уже вміє набити рушницю». Пепе, почувши, що його хвалять, виструнчився і дуже мило віддав честь зброї. «Він далеко сягне», – додав сержант. «Прийде час, з нього буде полковник або командир бригади». Комендант Мануель так захопився, що неможливо було з ним сперечатись ані з приводу переваги військового фаху над іншими, ані щодо майбутнього, яке він готував своєму войовничому нащадкові. Він був щасливий, а за словами Гете, все, що дає нам щастя, не є ілюзія.
Сержантова розповідь тривала вже понад чверть години. Талькав вельми дивувався з цього. Він не розумів, як може така сила слів вилітати з одної горлянки. Ніхто не зупиняв коменданта, а що кожен сержант, навіть сержант французький, мусить таки колись замовкнути, замовк урешті й Мануель, не забувши про те запросити своїх відвідувачів завітати до його домівки. Всі мовчки скорились неминучості відрекомендуватись пані Іфарагер, котра видалась їм милою особою, якщо цей вислів старого світу можна застосувати до індіанки. Тільки тоді, коли всі сержантові бажання було виконано, він запитав своїх гостей, чим він зобов'язаний честі їхніх відвідин. Настала слушна хвилина розпитатися про все, що цікавило мандрівників. Паганель узяв слово і розповів французькою мовою про їхню подорож через Пампу, поцікавившись наприкінці, чому індіанці покинули цей край. «Еге, нікого», – відповів сержант, знизивши плечима. «Справді, немає нікого. Ми всі сидимо, склавши руки. Нічого не поробиш. Але ж чому? Війна». «Війна?» «Так, громадянська війна». «Громадянська війна?» – повторив Паганель, що мимоволі сам почав говорити ламаною мовою. «Так, війна між Парагваєм і Буенос-Айресом». «Ну і що?» А те, що індіанці всі подалися на північ, услід за тиловими частинами генерала Флореса. А де ж касики? І касики з ними. Он як? А Катріель? Катріеля немає. А Кальфоуковура? І Кальфоуковура. А Янчетрус? Зник і Янчетрус. Розмову було переказано Талькавові, котрий схвально кивнув головою. Очевидно, патагонець не знав або забув про війну, про цю війну, яка призвела пізніше до втручання Бразилії і винищила силу людей в обох таборах. Отож сержант цілком слушно пояснював знелюднення Пампи громадянською війною, що розгорілася на півночі аргентинських провінцій. Але ця подія перевернула шкереберть усі Гленарванові плани. Справді, коли Гаррі Грант був у полоні в касиків, то і йому теж довелося йти разом з ними аж до північних кордонів. А тоді де і як його шукати? Чи слід починати знову небезпечні і, напевно, марні розшуки на півночі Пампи? Треба було гарненько обміркувати це важливе питання. Однак досі ще не довідались про найголовніше, і майор, поки його друзі мовчки перезиралися, спитав Мануеля, чи не чув він про європейців, що потрапили в полон до касиків. Сержант поміркував якийсь час, наче щось пригадуючи. «Так, чував», – відповів він нарешті. «О!» – скрикнув Гленарван. В його серці знов спалахнула надія. Він, Паганель, Макнапс і Роберт оточили сержанта. «Кажіть же, кажіть!» – вимагали вони, пасучи його очима. «Кілька років тому, – почав Мануель, – так, правильно, полонені європейці, але ніколи не бачив». «Кілька років тому, – здивувався Гленарван.
Ні, ви помиляєтесь, ми точно знаємо, коли сталася катастрофа. Британія загинула в червні тисяча вісімсот шістдесят другого року, отже, ще немає і двох років. Ні, сер, багато більше. Не може бути, вигукнув Паганель. Ні, точнісінько так, це було тоді, коли народився Пене. Їх було двоє. Ні, троє, заперечив Гленарван. Двоє, упевнено наполягав сержант. Двоє, повторив украй здивований Гленарван. Двоє англійців? Зовсім ні, відповів сержант. Які там англійці? Ні. Один француз, інший італієць. Італієць, що його забили індіанці з племені Пойюче, вигукнув Паганель. Так, я дізнався про це пізніше. Француз врятувався. Врятувався, скрикнув Роберт таким голосом, немов усе його життя залежало від цих слів. Так, він утік з індіанського полону, відповів Мануель. Всі глянули на Паганеля, що в розпачі бив себе долонею в чоло. О, розумію, вигукнув він нарешті, все, все ясно. Але ж про що йдеться, нетерпляче й занепокоєно спитав Гленарван. Друзі мої, відповів Паганель, беручи руки Роберта в свої, доведеться погодитися з тим, що нас спіткала велика невдача. Ми йшли хибним шляхом, тут мова йде зовсім не про капітана Гранта, але про мого співвітчизника, чий товариш Марко Вазелло справді був забитий індіанцями з племені Пойюче. А французові, змушеному частенько супроводжувати цих жорстоких індіанців аж до берегів Колорадо, врешті пощастило втекти з, е, з полону і повернутися до Франції. Ми вважали, що йдемо слідами Гаррі Гранта, а насправді натрапили на сліди молодого Гінара. Запала глибока мовчанка. Помилка була цілком очевидна. Подробиці, про які повідомив сержант, національність полоненого, вбивство його товариша, втеча – все пов'язувалось між собою, щоб наочно її ствердити. Гленарван розгублено дивився на Талькава. Той звернувся до сержанта. Ви не чули коли-небудь про трьох полонених англійців? Ніколи. В Танділі знали б, я б чув би про це. Ні, такого не було. Отже, мандрівникам не було чого далі залишатись тут. Вони подякували сержантові, потиснули йому на прощання руку і пішли з форту. Гленарван, усвідомлюючи, що всі їхні надії розбилися вщент, впав у розпач. Роберт мовчки йшов поруч з ним, очі його були повні сліз. Гленарван не знаходив жодного слова, аби розрадити хлопця. Паганель говорив сам до себе, вимахуючи руками. Майор не розтуляв рота. Що ж до Талькава, то, здавалось, його самолюбство індіанця було діткнуте тим, що він водив людей хибними шляхами. Нікому, однак, не спадало на думку дорікати йому за таку цілком оправдану помилку.
Тут є примітка автора. Гінар справді з тисяча вісімсот п'ятдесят шостого до тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року був у індіанському полоні. Він мужньо витримав страшні тортури й злигодні і решті втік, перебравшись через Кордильєри вузькою ущелиною Упсальята. Він повернувся до Франції тисяча вісімсот шістдесят першого року, нині член географічного товариства, колега Паганеля. Вони повернулися до заїзду. Вечеря минула сумно. Звичайно, жодний поміж цих відважних і самовідданих людей не нарікав, що даремно зазнав стільки злигоднів, марно наражався на небезпеки, але кожний був вражений тим, що за якусь мить димом здиміли всі їхні сподівання. Справді, хіба могли вони надіятись, що натраплять на слід капітана Гранта між Сьєрра-Танділь і океаном? Звичайно, ні. Коли б якийсь європеєць попався в руки індіанцям поблизу берегів Атлантичного океану, сержант Мануель, безперечно, знав би про це. Така подія обов'язково привернула б увагу тубільців, які їздять у торгових справах з Танділя до Кармена, до гирла річки Ріо-Негро. Торговці Аргентинської рівнини завжди все знають. Отже, мандрівникам залишалось тільки одне – не гаючись прямувати до Дункана, котрий чекав на них біля мису Меданос. Паганель знову попросив у Гленарвана документ, звірившись якому вони взялись на ці нещасливі розшуки. Вчений перечитував його з неприхованим гнівом, немов силкуючись видерти з нього якесь нове тлумачення. Але ж документ цілком ясний, сказав йому Гленарван. Тут зазначається в найпевніший спосіб і дата загибелі Британії, і місце, де перебуває в полоні капітан Грант. Ні, вигукнув географ, ударившись, ударивши об стіл кулаком. Сто разів ні, бо коли ж Гаррі Гранта немає у Пампі, то його взагалі немає в Америці. А де він? Про це повинен сказати документ. І він скаже це, мої друзі, або ж я не буду Жак Паганель.